В боях за володіння Люксембургом гартувалася воля України. У тисяча шістсот тридцять четвертому році Париж здригнувся від новини, що багатотисячний полк війська Запорозького під командуванням козацького генерала Тараського майже знищив у Люксембурзі французьку армію генерала де Суассона. Найсправді це був відомий отаман запорожців Тарас Трясило, справжнє ім'я Узун-Хасан. Вихідець з Криму командував козаками, воюючи тоді проти Франції на боці австрійців. Відзначимо, Тарас Трясило познайомив тоді Європу з військовими ноу-хау запорожців – нічні стрімкі наступи козацької кавалерії за підтримки піхотою. А через десятиліття ці козаки-ветерани Тарасового полку стануть ядром війська Хмельницького.
Обізвався пан Трясило: а годі журиться, а ходім лиш, пани брати, з поляками биться. Тарас Шевченко, Тарасова ніч.